Вітання всім тим, хто любить живопис, і сьогодні я хочу вам розповісти історію про натюрморт, який я малювала. І він водночас закінчений і не закінчений, як той відомий кіт відомого Шредингера. Ми перенесемося у літо 2024 року, коли я вирішила назнімати собі багато натюрмортів із того, що в мене є під рукою, і ось були у мене помідори. Я вирішила зробити ось такий фотоматеріал для того, щоб зловити ось той дуже глибокий, дуже прекрасний контраст світла й тіні. Тут я хочу поговорити про те, як багато хто каже, тобі варто просто покласти щось там на стіл і малювати. Для натюрморту цього буде достатньо. От ви бачите, я поклала помідори, чи достатньо цього, щоб малювати? На мою думку, навіть тоді це було недостатньо. Потрібно було щось робити. От перший варіант, як я робила натюрморт. І цього достатньо? Ні, навіть цього недостатньо. Хоча кольори помідор досить непогані, але потрібно було ще працювати. Потрібно було саме шукати те, що тебе запалить, те, що буде працювати. Тут було декілька проблем. Перша, звісно, не та композиція, ну це вже більш-менш та композиція, проте наступне, воно не запалювало. Насправді не запалювало, тому що тут нема глибини контрасту, тут нема глибини тіней, тут практично нема того, що от запалює мене для малювання. Тож я вирішую перейти із своєї студії, де не налаштоване світло місце для малювання натюрмортів з натури, і пофотографувати їх. І ось результат. Я фотографую в кімнаті мого будинку, де є світло, яскраве, сонячне, де можна зловити такий контраст. І бачу ось так, ось цей той референс, який я хочу намалювати. Саме тому важливі референси в тому, що вони мають нас мотивувати намалювати, мотивувати того, щоб почати роботу. І не просто почати роботу, а й продовжувати. Ось я малюю. Це бавовняне дрібнозернисте полотно, я покрила його фактурним ґрунтом, починаю я після малюнку олівцем замальовувати фон. На перший погляд вам здається, що це чорний відтінок, насправді ні, це мікс умбри паленої, араратської зеленої і що там ще? Щось було, от вже я не пам'ятаю, от тут видно.
Для мене дуже важлива система. Ту систему, яку я виробляла роками і яка робить більш результативний процес роботи. Коли ти пишеш у такій практично класичній манері, то тобі потрібна та система, адже кожен сеанс тобі дає перспективу наступного сеансу. І от важливо закривати полотно. Багато хто працює блоково, багато хто працює на імприматурі, я працювала із цим, це однозначно. Але цей спосіб не давав мені жодних результатів. Лише ось таке закриття полотна, грубий-пригрубий малюнок, але на якому вже можна зрозуміти світло, тіні, можна зрозуміти перспективу лінійну, якщо це пейзаж, можна зрозуміти атмосферну перспективу, побачити після сеансу, що працює, що не працює, що потрібно змінити, що потрібно додати. І уже намалювати для себе в голові певний план роботи, певну стратегію роботи. Для мене це дуже важливо. Саме такі моменти, от вони є вкрай важливі. Ти створюєш у своїй роботі певну систему. Ти її з кожною картиною вдосконалюєш, і ти бачиш, ага, для цієї картини це працює краще, для цієї напрямок, наприклад, пейзажу, працює щось інше, набагато краще. І ти вже робиш собі можливості. От я подивилася, щось я виправила після того першого сеансу і вже починаю промальовувати. Коли ти вибираєш собі напрямок і ставиш собі запитання, я хочу детально промальовувати те, що малюю, чи не хочу. Я хочу знівелювати більшість процесу, чи я хочу все-таки заглибитись у деталювання. Ти маєш відповідь для себе це поставити на початку роботи, тому що це вкрай важливо. Чому це вкрай важливо? Це те, наскільки ти будеш виділяти терпіння і час. Якщо в тебе немає часу і ти його не хочеш шукати, ти його не хочеш виділяти, то ти цього робити не будеш. Тебе буде це дратувати. Тебе буде дратувати ось ця пошук місця, відтінків, правильного розміщення думок, тому що ти з кожним сеансом хочеш, щоб цей сеанс був останнім. Я даю собі відповідь на це запитання, я кажу, я хочу промалювати все детально, тому що для мене це виклик, тому що це цікаво. Чому це цікаво? В процесі це досить таки обтяжливо, скажу абсолютну правду. Це обтяжливо, але як і з цією палітрою, коли ти вирішуєш, що мені потрібно замісити, грубо кажучи, мікси кольорів, коли я бачу помідори, тобто це було влітку, тому що я знаю, що гаджети комп'ютерів не дають того відтінку натурального, який є. Це мені дає можливість вже зараз подивитися, що з чим я змішувала, і вже працювати детально.
Це саме те рішення, та запорука того успіху, який мені дає можливість. Я не відкладаю ту роботу, яку я хочу зробити, тому що я знаю, що вона мені дасть багато. Тоді я могла просто пофотографувати і вже орієнтуватися на фотоматеріал. Проте ні, я зробила палітру. Те саме, коли ти відповідаєш собі на ось це запитання. Мені треба те деталювання чи не треба? Що це мені дає? Мені треба прописка тої миски, тої тарілки, того рушника чи не треба? Як мені його прописувати? Що мені з ним робити? Ось це ти все відповідаєш собі на запитання. Тому що такий стиль живопису, тому що це такий напрямок живопису. Інші стилі, інші напрямки матимуть свої запитання, матимуть свої відповіді. А ось в цьому ти маєш відповідати. Ти навіть маєш відповідати собі на запитання, а які я хочу ті кольори зробити. Якось це я малюю в драпіровці. Мені тінь я можу її намалювати просто чорною, я можу зробити декілька пурпурних відтінків, цікавих відтінків, із рефлексами від помідор чи ще там чогось. Для мене важливо попрацювати з кольором, для мене важливо попрацювати з відтінком, тому що таким чином я збільшую свої можливості. Таким чином я відточую свої можливості у створенні кольорів, наприклад, не нехтуючи рефлексами, тому що рефлекси дуже важливі, адже вони говорять про співвідношення між об'єктами. Саме вони говорять між собою пропорціями, рефлексами, світлотіньовими малюнками. Це дуже і дуже важливо. Ось ці деталі, вони важливі. Коли ти не хочеш працювати над деталями, коли вони чомусь для тебе стають неважливими, ти їх починаєш уникати, ти їх починаєш нівелювати. Що це тобі дає в результаті? Мені це давало незадоволення, насправді незадоволення. Але коли я вже беруся за роботу, то я знаю, що я її маю зробити. Тому що в завершенні мені це принесе задоволення. І ось, наприклад, як я зараз вже починаю пропрацьовувати помідори, я завжди працюю в будь-якій картині, незважаючи, що це таке, я працюю зліва направо. Спочатку ті помідори, що зліва, тарілка, наступні помідори, миска, і воно все так працює. Тому що ось така система. І навіть ось кольори, які я вам показую, це я їх зберігаю з попереднього сеансу, це немов би основні кольори, які я розробила для цього натюрморту, з яких я розробляю додаткові відтінки. Це материнські кольори, якщо можна так сказати, це вони для мене такі є. Я їх зберігаю, тому що це зберігає мені час. Саме так, у навіть живописі ти оцінюєш, скільки ти часу на це витратив, чи можеш ти на це витратити менше часу, чи можеш ти витратити на це більше часу, що ти маєш робити зараз, що тобі допоможе, щоб робота твоя була ефективніша. Чому це так важливо? Багато хто скаже, це схоже на якийсь завод, фабрику, обчислення економічної цінності, витраченої продуктивності та іншого. Справа не в тому. Результативність і продуктивність кожного твого сеансу, кожного твого інструменту, який ти використовуєш, вона говорить про твою майстерність. Якщо твоя продуктивність росте, якщо ти вже більш-менш можеш орієнтуватися, як тобі краще створити той колір, що тобі краще туди додавати, що не додавати, що в тебе викличе не той відтінок, ти вже те не використовуєш. Тобто ти набираєш собі знань, ти набираєш собі бачення, як воно працює. Що червоний колір – це не обов'язково червоний колір із тюбика. Він далеко не самий цікавий. Цікавий колір, коли ти береш, змішуєш 4 різних кольори, але ти враховуєш, який він має бути відповідно до свого сусіда. Теплий чи холодний, світліший чи темніший. Це дуже важливо. І це все входить ось в ту систему координат, ту систему бачень, яку ти вирішуєш для себе створити. Так, ти сам вирішуєш для себе, що тобі створювати. Ти можеш лишитися в одному баченні, можеш додати щось інше, додати щось більше.
Ти розумієш в якийсь момент, от коли я зараз от прописую ось цей укроп, я розумію, коли я його прописувала, що потрібно було більше попрацювати над композицією, тому що так, цей укроп досить цікавий, але потрібно було ще щось додати, ще щось продумати, ще щось додати, тому що зараз додавати щось додаткове до композиції я просто не можу. Чому я не можу? Теоретично можу, але я не отримую те, що мені потрібно. Я не отримаю саме того рефлексу, який був, я не отримаю саме того світлотіньового малюнку, який мав би бути, коли той об'єкт був би на фото. І я розумію, потрібно до цього ставитись більш відповідальніше, потрібно більше продумувати, детально продумувати, що, де і як воно буде розміщуватися. Крім того, я собі роблю інші висновки під час роботи, тому що вони важливі. Наприклад, як тут, мені потрібна більш тонка кісточка, точніше пензлик. Ось, тому що так, це проблематично було малювати самі ось ці тонкі деталі. Вони не були такими тонкими, які би хотілося, щоб вони були. Це факт. Хотілося, щоб вони були більш тонші, хотілося, щоб вони були більш елегантніші, але ось ні, не було у мене правильного інструменту. І ти впродовж роботи, впродовж свого процесу, ти робиш собі певні, можна сказати, як нотатки. Мені потрібно те-то, мені потрібно попрацювати над тим-то. І це нормально. Чому це нормально? Чому саме ось той аналіз своєї роботи, процесу своєї роботи, він вкрай важливий? Тому що він тобі дає рости. От малювання ось цих тоненьких, можна сказати, насінин цього укропу, бачення, як воно малюється, воно прийшло із малювання листочків на деревах. Саме так, листочків на деревах. Ці тоненькі, можна сказати, стебельці цього укропу, вони також прийшли із малювання дерев, із малювання гілок в натюрмортах. Я веду до того, що те, що ти малюєш в будь-якій різній картині, воно буде працювати для тебе в твоїй кожній наступній картині. Тому що знання унікальні, тому що знання можуть переноситись з одного стилю на інший, з одного бачення на інший, адже вони тебе формують. Чому ти малюєш різне, чому ти не малюєш одинакове? Тому що коли ти закриваєшся в чомусь одинаковому, ти тільки те одинакове бачиш, ти тільки те одинакове знаєш.
І дуже класно, ти працюєш ефективно, тебе швидко виходять картини, але ти не збагачуєшся, тому що це не створює тобі проблем, це не створює тобі пошуку, це не створює виходу із зони комфорту, який саме дає тобі досвід. Ти можеш не ласірувати, от як я зараз роблю ласіровку помідорам. Не всім, а деяким, де мені схотілося їх проласірувати. Ти можеш не робити ось у пошуці певні кольори, певні мазки. Вони тобі просто в твоїй техніці не потрібні. Але насправді ось це все, воно вкрай потрібне. Ось це бачення, де тобі поставити отой мазочок, як тобі його поставити, щоб він реально почав працювати з тої точки зору, з якої ти хочеш, щоб він почав працювати. І ти в один момент розумієш, я зрозуміла, що це все абсолютно комплексна робота. Ти починаєш роботу із картиною, із задумки, із ідеї. Я б хотіла намалювати такий натюрморт в такій-то тематиці, в такому стилі. Потім іде референс. Далі було б дуже класно, щоб далі йшов ескіз, швидкий малюнок, де ти бачиш, що в тебе працює, що не працює, і над чим тобі потрібно пошукати відповіді, перш ніж почати роботу із полотном. І далі робота з полотном. І це дуже і дуже довго, насправді, це дуже, можна сказати, виснажує. Але саме цікаво, що з кожною картиною воно один момент, який ти відпрацьовуєш в своїй системі роботи, він стає швидше. Далі ти просто оцінюєш і створюєш ті моменти, з які тобі треба в пошуці. От ти далі шукаєш те, що ти раніше не отримував, ті знання, які ти не отримував. І ось ми дивимося завершену роботу, я її ще не лакувала, дуже складно її відфотографувати. Чому? Тому що відзняти відблиски ідуть. Дуже багато відблисків, адже глянцева досить непоганої якості фарба, і вона не пожухла, і досить тяжко. Але, мені здається, вийшло непогано. І з кожною новою картиною, яку ти малюєш як і у навчанні, так і у своєму живописі, ти немов би змінюєшся, ти немов би відкриваєш для себе нові бачення. Для мене було дуже великою проблематикою, от коли ти закінчуєш якусь картину і бачиш там неймовірно велику помилку або те, що я не змогла досягнути, і з чим я не змогла знайти спільну мову. Це був такий великий шок, це був такий великий удар кожного разу. Тепер у мене його нема. Я закінчую натюрморт, і я така розумію, о, в мене є велика проблематика із драпіровкою, от мені здається, от я її не розумію, от не розумію. В один прекрасний момент я малюю драпіровку, і вона в мене виходить дуже класно, абсолютно нема до чого, можна сказати, придертися, а в інший момент вона не виходить взагалі, просто-напросто взагалі не виходить. І я розумію, щоб мені закінчити цю картину, мені потрібно взятися за драпіровку. І я собі ставлю за мету взятися за драпіровку і вчитися її малювати. Тож я залишаю цю картину зараз в такому стані, я її не буду лакувати, я буду вчитися, щоб потім розібратися із тою драпіровкою, що у мене є. Раніше це було б недопустимо, раніше це було б дуже боляче, це був би великий удар по мені, я би себе корила, мучила неймовірну кількість часу. Зараз це все стало досить таки просто. Я бачу проблему, я знаю, мені над цим потрібно працювати, і я починаю її вирішувати. І це дуже великий крок до розвитку. Саме так, він дуже великий. Тож, сподіваюся, вам робота із цим натюрмортом була цікавою, ви для себе знайшли щось корисне, цікаве, мотиваційне. Тож, дякую всім, що були зі мною, бажаю всім всього найкращого. Насолоджуйтесь своїм живописом, своїм життям, і так ми будемо малювати драпіровки.